Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
С-200? Що це за ракета? Чи дійсно Україна має власні далекобійні снаряди, здатні зняти скальп з окупантів і без французів? Завісу таємничості привідкрила Алла Чиж.
Дістати до Москви. Невже наші інженери створили аналог американської ATACMS і модифікували радянські ракети комплексу С-200 так, що вони здатні летіти до 600 кілометрів?
Є дуже серйозною і грізною зброєю на великих відстанях.
Що приховано усередині?
Система управління ракетою – це взагалі пісня.
І чи зможе тепер Україна наносити удари вглиб Росії без дозволу західних донорів зброї? Кримський міст. Військовий аеродром у Ростовській області. Секретний об'єкт у Калузькій та Брянській. Міністерство оборони країни-терористки бідкається. Росію атакували невідомі ракети, дуже схожі на радянські комплексу С-200. Ось такий приліт зафільмували тамтешні оператори. Москва заявила, Україна переробила зенітні ракети від старого радянського комплексу так, що тепер вони можуть вражати наземні цілі.
Доложите о результатах отражения ударов противника.
Ось так виглядає можливий радіус ураження модифікованих ракет. В зоні ризику потенційно опиняються об'єкти у районах Москви, Рязані, Волгограда, Краснодара та Сочі. Наші повітряні сили відповідальності за організацію далекобійних атак на себе не взяли. Та ключове питання – невже в Україні насправді є така зброя? І звідки вона взялася? 60-ті. Розпал холодної війни. Перед страхом авіанальотів радянські очільники тиснуть на конструкторів, аби ті поквапилися із розробкою нової системи протиповітряної оборони великої дальності. Попередній проект з тріском провалився, зокрема через смерть головного конструктора. Та наступна спроба виявляється вдалою. КБ розробляють найпотужніший комплекс тих часів – С-200.
І тоді це дійсно була передова технологія – зброя, що здатна знищувати ворожу авіацію ще на підльоті і прикривати цілі райони. Утім, доволі громіздка.
Ракета складається з кількох частин. Носовий оптічник, під ним радіолокатор з великою антеною 60 см в діаметрі, то означає, що велика дальність нього. А далі слідує система управління ракетою. Це взагалі пісня. Значить, на перших варіантах вона була ще лампова. В останніх варіантах вже напівпровідникова, але жодних мікросхем. Тобто розміри її були величезні в порівнянні з сучасними ракетами.
Тільки но уявіть, довжина ракети 11 метрів, маса 7 з гаком тонн, швидкість польоту від 700 до 1200 метрів на секунду. Справжня махіна і сама пускова установка.
Пускові установки пересувалися по рельсам, тобто це стаціонарна система, яка передбачала якраз розміщення в навіть таких захищених спорудах, і ці пускові виїжджали, з них запускалися потім оці ракети.
Головна перевага комплексу – дальність влучання. Тоді вона складала від 160 до 300 кілометрів. Та розробники стверджували, може летіти і далі. Утім, аби вразити ціль, треба було підсвітити її з землі потужним радіолокатором. А його радіус дії був обмеженим.
Після старта ракета як по тунелю йде по променю радіолокатора.
Окрім помітності, з недоліків – токсичне рідке паливо.
Її обслуговування і заправка, вона виконується в спеціальних хімзахисних костюмах. Ось вимагає спеціальної кваліфікації персоналу. Завжди є ризик, що ті люди, які працюють біля цих ракет, вони можуть отримати ті чи інші ураження саме від токсичності палива.
Режиму роботи по наземних цілях в С-200 не було, лише по повітряних. Але ж нині військове командування країни-агресорки каже саме про ракети, перероблені для наземних ударів. Тож невже українські інженери навчилися переробляти стару радянську зброю?
На позиції знаходиться.
Експерти «Фактів тижня» кажуть, С-200 могла отримати нове життя.
Це транспортний пускова потрібна лише для запуску.
Ми ж пам'ятаємо про її головну перевагу – велику дальність.
Для зенітних ракет потрібно і яка, власне, має
Це нині на вагу золота, адже основні військові об'єкти саме в Росії, а не на окупованих територіях. І запускати туди ракети, надані союзниками, ЗСУ не можуть. Така вимога західних партнерів. Тому «Хаймарси» чи «Storm Shadow» використовуються лише в межах України. А ракету вітчизняного апгрейду ЗСУ, певно, могли би застосувати на власний розсуд. Її, до речі, у модифікованому вигляді вже порівнюють з американськими балістичними ракетами «ATACMS».
Отже, як могли змінити С-200?
Зробити іншу систему наведення, яка, зокрема, використовувала координати цілі на землі, тобто зробити інерційну систему наведення або систему, яка б використовувала датчики GPS і таким чином коригувала свій політ за рахунок отримання сигналів від супутників.
Далі бойова частина.
Вона понад 4 на старт.
Експерти кажуть, вона не надто підходяща для ударів по наземним об'єктам.
Старт ракети, бункер з бункера по рейках, вона рухалася по рейках.
Утім, ситуацію легко виправити.
Оця біленька – це бойова частина. Тут 220 кілограмів, 90 кілограмів вибухівки, все інше – це так звані убойні елементи. Шарики або інші елементи, і загалом таких убойних елементів було 34 тисячі. Краще викинути всі уражаючі елементи, можна замінити їх вибухівкою.
Громіздкі стаціонарні пускові установки також можна замінити на мобільні. Без радіолокаторів і додаткового обладнання зенітники швидко розгортатимуть ракетний комплекс.
Якщо ракета буде летіти на ціль, використовуючи координати цілі, які закладені в її головку самонаведення, то, власне, запускати таку ракету можна буде з будь-яких ділянок, використовуючи там або мобільні пускові, спеціально створені для них, або пускові, які монтуються на місці.
Усе це відкриває ЗСУ широке поле можливостей зі знищення стратегічних цілей на території РФ. Правда, є заковика. Експерти кажуть, що відповідно до домовленостей з союзниками, нібито бити по території Росії Україна не може не тільки західною, а й власною зброєю. Але під мовчазний акомпанемент України та Заходу ракети долітають до Брянської, Курської та Калузької областей. Тому, очевидно, далі буде. Достеменних доказів того, що комплекс С-200 дійсно був модернізований, поки немає. Але якщо наші інженери дійсно зробили такий прорив, це може кардинально змінити хід війни. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.